Хай, hello, привіт! Здоров! Мало того, що нам зараз всім не дуже солодко живеться, так ще й YouTube вирішив мені не просто палки в колеса, а такі от бровна просто, вимкнувши мені монетизацію. Просто печалька. Я вам не можу передати. І знаєте, чим він обґрунтував це? Так, тим, що у мене на каналі багато чужого контенту. Так, я згоден, я у свій контент вставляю чужі роботи, але ж я їх коментую, і на кожній реакції є я, моє обличчя і відео невеличке трошки збоку, але все ж таки вони вирішили, що так не повинно бути. Отже, мої реакції тепер будуть виглядати трошечки по-іншому. Я вас дуже прошу віднестися до цього з розумінням. Отже, вертаємося до реакцій. І одразу хочу з вами поділитися думками щодо нової роботи від Артема Пивоварова, новий його дует, новий фіт разом із Quest Pistols. Так, тими самими Quest Pistols, під яких ми кайфували колись, але під російські пісні, але тепер вони повертаються з україномовним контентом, з чим я їх і вітаю, і нас також, тому що гурт крутий, і я думаю, вони нас порадують ще не одним хітом. От побачите. Отже, пісня «Очі» від Артема Пивоварова і Quest Pistols. І одразу хочу забігти наперед і сказати вам, прослухавши і подивившись цілу пісню, ефекту вау в мене не було. На жаль, не було. Дуже крутий фіт, дуже такі гучні імена. Артем Пивоваров, Quest Pistols, але ефекту вау не було. Я думав, там буде розрив, там буде бомба. Але, ну, мені навіть більше сподобалось там, де співав Артем, ніж там, де були Quest Pistols. Так, вони в своєму репертуарі, так, у них вийшло непогано, але загалом пісня якась така, ви знаєте, ну, другий раз мені вже не хочеться її вмикати. І коли у вільний час я слухаю в навушниках музику, то цю пісню швидше за все я би не включив. Були і кращі дуети у Артема Пивоварова. Такі пісні, як «Думи», такі пісні, як «Тішся», і це я називаю ті, що мені прям дуже сподобались. І багато інших, але, ну, чомусь не ця. Не знаю, це моя думка. А якщо у вас думка трошечки інакша, то можете мені написати в коментарях. Стосовно самого відео, відео зняте шикарно, тут додати нічого. Реально дуже круто, все красиво виглядає, але сама пісня, ну, мені не запала в душу. Можливо, ви не погоджуєтесь зі мною, і у вас є своя думка, то я її чекаю у коментарях під цим відео. Ну що ж, дякую, що подивились мене, дякую, що вислухали. І я сподіваюся на те, що знайду однодумців серед вас, кому ця пісня також не дуже зайшла. Хто чекав більшого від цієї пісні. Я, якщо чесно, чекав більшого. Не знаю чому, але вона мені не зайшла. Така моя думка. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна. Всім па-па.